Стало відомо, як Інна Бєлєнь з «Холостяк-13» провела перші 2 тижні після проєкту. 16 вересня перше фото переможниці шоу після отримання каблучки від Олександра Терена. В той же день Інна поїхала дивитися, як там справи в її житловому комплексі, бо коли проїжджала повз, то кожен раз контролювала з вікон таксі, як будується її будинок. А саме так зустріла дівчину сім'я з квітами та різними приємностями. Також Інна починає звикати до Києва та починає пошуки квартири на правому березі. 18 вересня, 2 дні після закінчення проєкту, незвично без камер, без дівчат, без ізоляції. Відчувається як психологічний терор. 19 вересня орендувала житло. Інна кидала відео Олександру, бо знайшла квартиру, яка дуже сподобалася. І в той же день ввечері відсвяткували і новосілля. 20 вересня наростила волосся, бо за 10 років блонду вперше стався повний колапс з волоссям, бо багато факторів зіграли роль. 21 вересня дівчина перевезла речі від сестри до себе в орендовану квартиру. Також продовжується дозйом реклами для проєкту «Холостяк-13». Це фото за 22 вересня. Щаслива людина. По дівчатам завжди видно, що вони закохані, пише Інна. І ще цей блиск і енергія, не знаю навіть, як описати словами. 22 вересня волонтерка поїхала в улюблений Харків. Знаючи, що з Харкова постачається кров на 4 напрямки, то Інна показала, як здає кров, і донором крові дівчина є кожні 2 місяці. 24 вересня російські окупанти завдали ракетного обстрілу Харкова з влучанням біля дому рідної бабусі Інни. 25 вересня Інна показує наслідки тренувань. Себе вона не жаліла, щоб пройти форму, а синці на тілі від масажів, бо чутлива шкіра. Після проєкту переможниця «Холостяк-13» поставила себе в жорсткі рамки. Це багато активності, танці та прийом їжі 1-2 рази на тиждень. 27 вересня Інна повертається в Київ. Форма вже набагато краще, ніж на проєкті, та й волосся відростає. 30 вересня, рівно 2 тижні після шоу, Інна зауважила, що проєкт розкриває з певної сторони, а їх ще багато. 1 жовтня, як ви зрозуміли, місце мого проживання Київ, і в Німеччину я не планую повертатися, пише дівчина. Того ж дня з'явилося нове хобі. Інна надихнулася мотоспортом. 2 жовтня, моя підтримка. Волонтерка зазначила, що вона дуже рада, що її ліжко поставили саме в кімнату Вероніки.
Хто так любить гуляти? Юджин? Ну так. <laughs> Так він мені відповів. Манюшка.
3 жовтня: Інна продовжує займатися мотоспортом, щоб наповнити стосунки новими емоціями.
Ой, я тобі хотіла щось сказати, но. Ой, а що вони? Ну, коротше, харківський підхід. Всі там щось на тривогу кудись біжать, а я ось, бачиш, в вікно дивлюся, там ППО працює.
4 жовтня: Шерлок в дії, а саме Ксенія Щербач, де закохані спалилися.
Заплатити все добре.
Дуже велике вам спасибо.
350 40.
Карту, будь ласка.
Все, ви можете йти.
Це я йду в зал. Ну, на вулиці дощ. 9, 8:50 ранку, субота. Всі нормальні люди ще сплять.